Розділ шостий. Трата та, -та задурандаса. Я не граюся, отпустіть. у палаці хропулії. А може, краще не будити, скривився Кося. Хто його знає, що він утне, скривився Колько. Так воно так, але іншого виходу нема. Тільки від ледарила ми можемо дізнатися, де Хрюша. Тут у палаці Хрюші немає, точно, бо я неодмінно б її знайшов. То, може, хоч гуртом зібратися всім, сказав Кося, все таки якось воно безпечніше, сказав Колько, почервонів і додав. Я кажу про них, тих, що граються. Ні, навпаки. Поки вони граються, ледарило їм не страшний. Проти гри він безсилий, та й великим гуртом шукати Хрюшу тільки важче буде. Повірте мені, ходімо швидше. І вони пішли у спальню Ледарила. Продираючись крізь павутиння, вони йшли довгими-довгими коридорами, захаращеними різним мотлохом, і нарешті дісталися до спальні. У спальні теж був такий розгардіяж, що вони не одразу й побачили господаря Не було його ні на ліжку, ні під ліжком, ні на підлозі серед розкиданих подушок, і лише почувши якесь шарудіння за шафою, вони зазирнули туди і побачили нарешті ледарила. Він спав там серед купи сміття. тра та та за дурандаса Вигукнув Грайлик. «Тратата та за Дурандаса підхопили косі й Колько. Га? здивовано прохопився ледарило. Цур не квач. вигукнув Грайлик. Цур не квач. вигукнув Колько. Ледарило, квач, закричав грайлик. Що от я вас? засичав ледарило, виповзаючись за шафи і намагаючись вхопити когось із них своїми чіпкими павукастими пальцями. Але дарма. І кося, і колько, і грайлик були меткі й спритні, але Дарило був неповороткий і незграбний. Вони легко прослизали в нього між руками і, тікаючи, весело співали. Ледарила дурандас, ледарила дурандас, не спіймаєш, не спіймаєш, не спіймаєш лежню нас. Ледарило безпорадно крутився, перечіпався, падав, вставав, знову падав, та нікого впіймати не міг. Ай, ну вас не хочу, загундосив він нарешті. Я більше не граюся, я не граюся. Але все одно він мусив продовжувати. Якщо грайлик заводив якусь гру, ніхто не міг припинити її без його дозволу, без його волі. Така вже чарівна властивість усіх грайликів. Для Дурандаса, який любив лише спати і лінувався, навіть рухатися, то була пекельна мука. Він зовсім захекався і зрештою застогнав, зарепетував «Ги, не можу більше. Одпустіть, припиніть. Я не граюся Ги! Скажи, де Хрюша, тоді припинимо грати, тільки так, сказав грайлик. «Ху-ху, хропулі!» хропулі віддав сестрі свої для ху-ху хору хропунів. А де живе Хропулія? У-ху-ху, у палаці своєму, у, у протилежному кінці павутині, за, -за дрімучим лісом, за кам'яною пустелею, ху, -ху, ху Ну, гаразд, мовив грайлик. Гру припиняємо, тебе звільняємо. Підемо до палаці Хропулії. І вирушили, Грайле, кося і колько у путь. Але дарило, Дурандас, перед тим, як знову спати завалитися, вирішив усе таки сестру свою про небезпеку попередити. Зняв трубку чарифону та Ало, ало, хропо, хропочко, хропушечко, ало, але в трубці тільки гуде. Ніхто не бере трубку. Алло, хропочко, спить бісова душа, не додзвонишся, спить, щоб її муха вбрикнула. Муха, ха-ха ху хріу, ау, хра. І ледарило сам засупів, захропів, заснув, а грайле кося й колько до палацу хропулі йдуть, крізь дрімучий ліс продираються. От уже де павутиння. Весь ліс ним заснований. Тільки дмухай, щоб у ніс не набилося. Ні пташка не заспіває, ні джміль не загуде, лише дерева десь у горі дрімотно листям шепочуться. Та соньки дрімки легкими метеликами нечутно пурхають, сон навівають. Тільки знай той сон одганяй. Продерлися вони крізь дрімучий ліс, вийшли на узлісся. Кам'яна пустеля перед ними, мертва, похмура, сіре, чудернацьке каміння на ній громадиться, на різних живих істот схоже. Тут і заєць, і їжак, і ведмідь кам'яний, і вовк. І лисиця, і що тільки хочеш. У косі й колька очі здивовано бігають, та нема часу роздивлятися, поспішати треба. Аж ген край пустелі й палац височить. Такий же сірий та похмурий, як і пустеля. Ще здалеку чути могутні хропіння, аж дерева гнуться. Такий вітер дме від того хропіння з розчинених вікон і дверей палацу. Е, хлопці, каже грайлик, я у палац, мабуть, зайти не зможу. Здує мене, легенький я дуже, бачите, а ми тебе триматимемо, сказав Кося. Ага, підхопив колько. Не вдержите, похитав головою грайлик. То що ж буде, розгублено питає Кося, доведеться вам самим у палац пробиватися. А що ж ми без тебе там робитимемо? розгублено питає Колько. Те, щось зі мною. Трата та за Хрюшу, гукнете та й усе. А грати ж їй що? І пісеньку яку співати? Нічого не треба. Хрюша остання. Забирайте її і швидше сюди. Ще ж вам усім із павутинії вибиратися треба. Не думайте, що це так просто. Що ж, ходімо, зітхнув Кося, ходімо, зітхнув Колько, і пішли вони. Кілька разів їх відкидало від дверей, але все ж, пригнувшись до самісінької землі, просунулися вони нарешті у палац. Просунулися і завмерли. Ну й картина. Зроду такої не бачили. У величезному залі, серед сміття і розгардіяшу, чи не більшого, ніж у ледариловому палаці, лежить на ліжку хропулія Дурандас. Ох і хропулія, брудна, скуйовджена, сіре волосся жужмом на голові, ніс такий же, як у брата, здоровенницький на мухомора схожий, червоний з білими цятками, і тим носом так хропе, що й слів не вистачить, щоб описати те хропіння а навколо неї лежать у ліжках і хропуть химерні, носаті й губаті створіння хропуни. Хрю ур хр, ір, ар ор ір ав аф ав, авсю. Ав, Якась дика симфонія і диригував нею диригент хору хропунів маєстра губус. Неймовірно, губатий маестро губус, стоячи, спав за диригентським пультом, і крізь сон вимахував диригентською паличкою, раз у раз торкаючись нею хропунячих носів. Причому паличка то видовжувалась, якщо хропун лежав далеко від пульта, то вкорочувалась, якщо хропун лежав близько. Під ліжком хропулі побачили вони й хрюшу, яка теж підхрюкувала хропунам, ледве сти... стигли й колько вигукнути трата та за хрюшу, як раптом один з хропунів позіхайло, широко роззявив, позіхаючись, свій величезний рот і несподівано Гамкнув колька колючку, але їжачки не галушки, гамкати їх небезпечно. Уе, несамовито заволав від болю позіхайло і підскочив аж до стелі. При цьому дригнувши ногою так під в косю, що той, як м'яч, вилетів через двері палацу. Ай! зойкнув Костя, падаючи на землю біля грайлика. Що сталося? Хропун позіхайло гамкнув колька, ледве вимовив кося. Хропіння у палаці враз увірвалося, а разом з ним і вітер. Натомість знявся страшний гвалт. Біжимо туди, рішуче вигукнув грайлик. Треба їх усіх негайно приспати. Кинулися вони у палац. Хропуни посхоплювалися з ліжок і щось белькотіли, ревіли і метушилися. Хропулія, солопіючи зі сну, люто плямкала губами. Маєстро Губус безладно вимахував диригентською паличкою. Граємо в дочки матері, граємо в дочки матері, загукав грайлик і заспівав. Граємо, граємо, спати всіх вкладаємо, граємо, граємо, спати всіх вкладаємо. Маєстро Губус. Влад йому замахав диригентською паличкою. Хропуни одразу знову захропли. Хропулія відкинулася на подушки і теж захропла. Ой, а де ж позіхайло, і колько колючка, і хрюша, озираючись, промовив кося. Ні хропуна позіхайла, ні колька, ні хрюші в палаці не було.